Ох. Казка про оха чародія Леся Українка. В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар горох, Є тепер на господарстві мудрий пан вельможний ох. Сам той ох на корг заввишки, а на сажень борода. Знає краї і вздовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба, мовить, ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав. Потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, ох, зробив собі землянку оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає або тихо каже Ох! Хоч би навіть не ненароком. Та, я ох, промовив ти знай, що вилізати боком, воріття вже не знайти, бо затягне з головою трасовиця мохова, і з душею ще живої під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло злоте скрізь рехтить, Дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять. Золоті грають рибки, кришталевих скринючках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках жупанках. Враз тебе там обворочать, близькі пахощі міцні, Попугаї, заторочать приказки якісь дивні. І без злузді очі втупить, тебе рибка, мовчага, тут ведмедів гурт обступить кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече, боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече. Бо крізь білі рукавички, Враз проб'ються пазорі, гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож, коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, То сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Вийде ох, вітай гостині, чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить. Скажеш, я служить не згоден, зараз цок тебе в лобок, Якщо ти носить негоден рукавички жупанок. Стань на службу, подарують, рукавички, жупанець, привітають, пошанують, тільки ж так з тобі кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі, більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся всюди брами, під замком та під ключем, десь далеко хтось часами озивається плачем. Спів на плач відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця. Коли неї там жар співом душу потіша, та сумна міцна темниця, смутна в дівчини душа. Якби хтів їй волю дати, хтось з хоробрих юнаків, Мусить перше б розрубати сімдесят ще й сім замків. Вже вам казка обридає. Що ж, хто має кладенець, хай замкіті розрубає, Буде казочці кінець.